Я розповім вам, як я став мільйонером в свої 19 років. Ось, як бачите, у мене вже на балансі 31 тисяча доларів, а до того було ще більше, я вже гроші виводив. Ось, як я став мільйонером. Це я став по одній стратегії. Дана стратегія абсолютно безплатна. Я нечайно її знайшов, тепер на ній заробляю багато грошей. Дана стратегія є у мене в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал є під даним відео в коментарях. Ось переходите, і ось тут є мій телеграм-канал. В даному телеграм-каналі у закріпленому посту є ось ця актуальна стратегія. Тут є даний сайт, який нам дає сигнал, і сайт, на якому ми торгуємо. Також тепер у мене вже є VIP-канал мій, де топові аналітики дають абсолютно чіткі сигнали. Як бачу, у мене вже сайти відкриті. Це сайт, який нам дає сигнал, і це сайт, на якому ми торгуємо. Ось для початку потрібно знайти валютну пару. Оберемо абсолютно любу, де немає OTC. Ось скопіюємо її, вставляємо на даний сайт. Нажимаємо теханаліз. І тут одна хвилина. Сайт показує нейтрально. Шукаємо наступну валютну пару. Скопіюємо її також, вставляємо на даний сайт. Нажимаємо теханаліз. І також одна хвилина. Сайт показує купляти. Ми переходимо сюди і купляємо. Ось чуть-чуть не встиг я, міг зайти ось тут, нічого страшного, зайшов зверху. Дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не очікували. Ось як бачимо, ми заробили 1840 доларів. І це і є реальний заробіток на Pocket Option. Хто хоче також заробляти стільки, переходьте в мій телеграм-канал. Ось таким способом я і став мільйонером в свої 19 років. Зробити отаких по пару ставочок в день, і все, і ви вже можете ставати мільйонером. Так і бути таким, як я. Це вже буде мій другий вивід скоро. Вже 32 тисячі доларів я маю на балансі. Починав я з 1000 доларів ось це торгувати. Хто хоче також, переходьте в мій телеграм-канал, посилання під даним відео в коментарях. Ось тут в закріпленому посту є відео на 3 хвилини, в якому я розповів повністю про дану стратегію. Хто хоче також ставати мільйонером, переходьте в цей телеграм-канал. Також я маю VIP-канал, можете в нього також перейти, він абсолютно безкоштовний. Все, дане відео я буду на цьому закінчувати.